Знайомилися ми ще в школі. Це було таке дитяче кохання, яке, ну, з часом переросло в підліткове вже кохання, а з часом стало вже таким фундаментально дорослим коханням.
Познайомилися ми з ним в тринадцятому році, да, в тринадцятому році, коли він перевівся, він служив в Калинівському Д С О, по-моєму, в групі реагування. І прийшов до нас в підрозділ веселий, положительний парень, спортивний парень, можна сказати, завжди він таких, ну, на шутках.
Першою вагомою зміною в його житті це стала армія. Він служив в морській піхоті в Севастополі. Після служби вернувся зовсім таким змужнілим вже. І, напевно, тоді прийняте було ним рішення працювати саме у цій сфері, тому що його внутрішнє покликання, якась така боротьба за справедливість все-таки, ну, наштовхувала його на вибір саме такої професії.
Був загальний набор з В Ш Р «Сокіл». Ми був, ну, були якби фізичні випробування, стрільба тут на місці в Вінниці, відбирали кандидатів. Коли група набралася, нас направили на п'ятидневний курс виживання.
Професія співробітника спецпідрозділу КОРД давалася важко не тільки фізично, але й морально, тому що це постійні відрядження, це постійні тренування.
Буду називати Антошка, того що, ну, <laughs> по-другому ми його не називали. Там постійно Антошка та й Антошка. Коротше, всі завжди понімали, за кого, того, що Віталіків, як і так сложилося, що Віталіків, і Жень було чотири або п'ять. І то есть, якби всі знали, якщо Антошка, то це Віталік Антощук.
Дуже класно займався футболом ще в підлітковому віці, потім різні види боротьби.
У сімнадцятому році виборов перше місце. Він, виходить, не встиг скинути вагу, щоб зайти в свою робочу вагу вісімдесят кілограм. У нього вісім триста, триста грам було лишніх. І так, виходить, Антошка стає вместо вісімдесяти кілограм, вісімдесят кілограм і триста грам. І він його просто пропускає, що ти там, каже, зараз після першої схватки вилетиш.
Ну і почалася схватка, вийшов Антошка, коротше, першого він так чисто погрався, погрався з ним і по очках перебив. Другий такий более вже шустрий, спортивний, вийшов парень. Ну, десь Антошка його вклав, напевно, секунд тридцять пройшло, і він його просто вирубив. Потім після цього всі бої свої побідив нокаутом. І все, і отак він тоді привіз в Вінницьку область. Ми тільки як в вісімнадцятому році в КОРД атестувалися, грубо говоря, нас тільки призначили на ці посади, і така перша перемога для всіх, яку приніс Антощук Віталій.
Ну, ми гордилися його здобутками, його роботою і, звичайно, тим, яким він був.
У нього була особлива фішка така, навіть є, можемо включити, він музику писав, пісні писав. Да, і достатньо якби, для свого рівня, то есть, ну, не професіонального, любительського, якщо він це сам все організовував, е- мінусовки, підбирав слова сам, писав.
Ой, ви коза, коза, козаченьки, бережи, Господи, їх і їхні сімейки. Поки сину, ой ти сину Божий, захищає Україну від людей негожих. Згущена пітьма розвіється помахом шаблі, спокон віків козак, не маючи шаблі, брав габлі, не відчуваючи ні болі, не знаючи страху, накинувши рубаху, ворога рубав із маху за Україну неньку і ріднесеньку земельку.
Коли записував пісні, постійно там підіймався на другий поверх або виходив в іншу кімнату і казав: ну ще трохи, дівчата, ще трохи, зараз ось там допишу, зараз зведу. На це витрачав небагато часу, тому що коли приходило натхнення, йому достатньо було одного-двох днів, щоб звести пісню. Одні з перших його пісень написані ще в шкільні роки, коли ми були там у десятому класі, на випускний, були передані мені ще на компакт-дисках. Це були такі ем, любовні пісні.
Во все места, покрыты тьмой, мы приносим свет. В строю добра и справедливости немало лет. Наши ряды крепчают, крепче стали с каждым годом. Над нами небеса, под нами зло, а мы под Богом.
Багато писав і про роботу, і про друзів, і про батьків.
Ми вже його, ну, як можна сказати, драконили на це все, що назбираємо колекції, скинемося тобі на диск і запишемо свій, свій диск, типу, що от буде в нас в відділі.
Всі хлопці знають, що за таким Ну, мужнім плечем і за такою спиною не страшно було йти в бій, тому що ну, вони були класні у своїй професії, ми всі це знаємо.
Друг за друга якби постійно допомагали, підтримували, і не тільки це касалося роботи. То есть.
Дуже було приємно, коли вони телефонували там або втручалися в нашу особисту розмову, видирали там слухавку і казали: дякую тобі, дякую за нього, тому що ну, він дійсно класний побратим, адже у нього є така класна якість, як заряджати все якоюсь такою дуже позитивною енергетикою.
Якщо десь там когось погане настроєння, підняти настроєння для нього людям, це було, ну так, щелкнути.
Він дійсно заряджав хлопців позитивом, він підтримував їх надзвичайно, і багато хто з них казали, що якби такої людини не було поруч, було б надзвичайно важко виконувати дійсно свою роботу правильно, тому що ну, все-таки емоції переборювали їх в такий складний час. Донечка – це його віддушинка така маленька, тому що він так дуже е, її чекав і обирав саме він ім'я Аліса, тому що, вийшовши з кабінету, де ми дізналися, що в нас буде саме донечка, я була трошки така розгублена, тому що очікувала хлопчика і вже все придумала для хлопчика. Але Віталік сказав, що він на сто відсотків знає, як ми її назвемо, це буде Аліса. Вони постійно гралися, постійно татко навчав її, <clears throat> навчав її якимось життєвим урокам. Напевно, деякі батьки, які проживають все життя поруч, іноді не можуть дати своїм дітям те, ну, що отримали ми.